Вітаю вас, мої любі! Давайте розберемося з деякими завданнями НМТ математики за 17 червня 2025 року. Так, у нас вже є злиті завдання. Ну, тут їх багато. Я розберу, ну як багато, їх тут 5 штучок, ну я розберу 19, 20, 22. Визначте кількість усіх цілих значень А, за кожного з яких система рівнянь має принаймні один розв'язок. Значить, кількість цілих, кількість, количество, кількість цілих А, за кожного з яких система рівнянь має принаймні один розв'язок. Це означає, що взагалі має розв'язок. Кількість цілих А за кожного з яких система, ну, звісно, рівнянь має принаймні один розв'язок. Тобто ми вже з'ясували, що взагалі має розв'язок. Просто. Так, і так, система така, вона, ну, в принципі, як попередня. За 16 4 в степені х плюс 2y квадрат дорівнює 22. Ну, навіть простіша. Тут не треба нічого перетворювати. Так, і так, обмежень поки ніяких немає, бо у нас немає ні кореня, ні парної степені, ні знаменника, ні логарифма. Ми просто розв'язуємо систему. Що ми бачимо? Ми бачимо, що у нас y в квадраті має коефіцієнт плюс 2, а тут мінус 1. Значить, нам треба зробити такий самий коефіцієнт, тобто мінус 2, ну, з таким самим значенням, а з протилежними знаками. Да? Тобто ми множимо друге рівняння на 2. Множимо на 2, тут буде 2 помножити на 4 в степені х, тут буде мінус 2y квадрат, тут помножили буде 26, отут зверху напишу, да? А тут буде мінус 6а. Все помножили на 2. Так, і тепер що ми робимо? Додаємо ці дві системи по члену. Тобто показникові функції з показниковою. Тут у нас 1, 4 в степені х, а тут плюс 2 4 в степені х. Значить, загалом їх буде 3 таких 4 в степені х. Тут як одне яблуко плюс 2 яблука буде 3 яблука. Яка назва? Груша, яблука або 4 в степені х, це, ви розумієте, не має значення. Так, і так далі. Це взаємознищується, а тут ми додаємо 22 плюс 26, це буде 48 мінус 6а. Так, тепер можна все поділити на 3. Ой, що я таке велике зробила? <clears throat> Ділимо на 3, бо я бачу, що тут ділиться на 3, тут ділиться на 3 і тут ділиться на 3. Це буде 4 в степені х дорівнює 48 поділити на 3, це 16, мінус 2а. От тепер у нас 4 в степені х, коли це рівняння показникове буде мати корені. Коли буде мати розв'язки? Коли у нас права частина більше нуля. Бо показникова функція у нас, ми пам'ятаємо, а в степені х завжди більше нуля. Бо я вже казала, а це додатнє число, а будь-яке додатнє число в будь-якій степені, воно завжди буде додатнє. Так, і з цієї умови ми знаходимо, розв'язуємо це лінійну нерівність, мінус 2а більше мінус 16, ділимо все на мінус 2, знак нерівності змінюється в іншу сторону, мінус 16 поділити на мінус 2 буде 8. Оце у вас перша умова на а. Ну, ви знайшли, ми навіть і не знайшли, нам не треба знаходити корені, вам не обов'язково знаходити х, бо, щоб знайти, наприклад, y, нам треба замість 4 в степені х підставити 16 мінус 2а. Ну, давайте в яке? Ну, давайте от в це, вперше, так? Тобто замість 4 в степені х у нас буде 16 мінус 2а плюс 2y квадрат дорівнює 22. Тепер 2y квадрат дорівнює 22 і переносимо мінус 16 і плюс 2а з протилежним знаком. Так? Так, тепер y квадрат, ну 2 поки що, y квадрат дорівнює 22 мінус 16 це 6, плюс 2а. Все ділимо на 2, щоб позбутися цієї двоєчки, буде y квадрат дорівнює 3 плюс а. І знову ж таки, коли це рівняння буде мати розв'язок. Так як у нас y в квадраті в парній степені, то буде мати розв'язок, коли права частина більше або дорівнює нулю. Значить, ми пишемо, що це більше або дорівнює нулю. Звідси а більше або дорівнює мінус 3. Це друга умова на а. Отже, у вас а належить проміжку від мінус 3, бо більше або дорівнює 3, включно, бо є знак дорівнює отут, дорівнює, до 8, бо а менше 8, виключно. І так, кількість цілих – це мінус 3, мінус 2, мінус 1, 0, 1, ну, 2, 3 і так далі до 7. Тобто від одинички до 7 у нас 7 таких цілих, 8 у нас виключено, не включно. Значить, тут 7, 8, 9, 10, 11. 11. Відповідь 11. Кількість 11. 20. <clears throat> От у нас тут інтеграл визначений. <clears throat> Обчисліть інтеграл від 2 до 5. Зверху х квадрат плюс 4х плюс 4, знизу х плюс 2. Dx. <clears throat> Пробачте. Ну, звісно, що такі дробові інтеграли ви не можете знаходити, і ми повинні тут спростити. Що ми бачимо зверху? А зверху ми бачимо формулу а квадрат плюс 2аб плюс b квадрат. Чому вона дорівнює? Це а плюс b в квадраті. От і діємо за цією формулою. Х квадрат, тобто це буде інтеграл від 2 до 5, х плюс і останнє число без квадрату 2, і все це в квадраті поділити на х плюс 2 dx. Ну, то, звісно, що тепер ми можемо скоротити це повністю, а тут мінус одиничка, значить, в першій степені просто х плюс 2. Нам треба знайти інтеграл від х плюс 2. Ну, первісна від х це у нас буде х, ну, це ж в першій степені, додаємо тут одиничку і ділимо на те, що вийшло. Тобто х в другій поділити на 2 плюс, а первісна від будь-якого числа ви просто приписуєте х до цього числа. І тепер така вертикальна рисочка від 2 до 5. Пам'ятаєте формулу Ньютона-Лейбніца, вона у вас записана в довідничку. Що ви спочатку підставляєте? Спочатку ви підставляєте 5 сюди замість х, а потім мінус і підставляєте 2 замість х. Ну, або обов'язково мінус між ними. І так підставляємо 5. 5 в другій 25 поділити на 2. Плюс 2 помножити на 5 – 10. Мінус. Тепер у нас ми підставляємо 2. 2 в другій 4 поділити на 2. 2 плюс 2 помножити на 2 – це 4. Отже, у нас тут 6. Так, 25 поділити на 2 – це 12 з половиною.
10 плюс 10 мінус 6 це буде плюс 4. 12,5 плюс 4 – 16,5. Ось наша відповідь. 16,5. Так, добре. О, і є задача геометрична. 22. Ну, давайте розберемо. Циліндр і пряма чотирикутна призма мають рівні висоти. Так, є у нас циліндр і пряма чотирикутна призма. Основою призми є ромб зі стороною 10. Радіус вписаного кола в основу призми дорівнює радіусу основи циліндра. Знайдіть об'єм призми, якщо площа основи циліндра дорівнює 9 пі сантиметрів в квадраті, а його твірна 25. Ну, давайте так. Знайдіть об'єм призми. І так, циліндр і пряма чотирикутна призма. У нас призма пряма чотирикутна. В основі ромб. Пряма чотирикутна призма в основі ромб. Намалюємо. Так, А, Б, С, Д. Так, в основі ромб всі сторони однакові, я одразу собі позначу. А1, Б1, С1, Д1, щоб не забути потім. Так, в основі ромб зі стороною 10, тобто сторона 10, тут 10, тут 10 і так далі. І циліндр. Циліндр є циліндр. Ну, я не знаю, чи треба його малювати, мабуть, ні. Так. Циліндр і призма мають рівні висоти. Ну, ладно, давайте намалюю. Так, циліндр, це не займе багато часу. І призма мають рівні висоти. Тобто тут H і оця теж H. Рівні висоти. Так, ну давайте я позначу їх отак, рівні. Так, рівні висоти. Радіус вписаного кола в основу призми. В основу призми вписане коло, тобто ромб вписаний в коло. Ой, в ромб вписане коло. Так, радіус вписаного кола в основу призми дорівнює радіусу основи циліндра. Тобто оцей радіус в точку дотику сюди, К там позначу, да? Радіус цей дорівнює радіусу основи циліндра, тобто вони однакові. Позначу такою волною, так, хвилею, хвилястою лінією. Так, знайдіть об'єм призми, якщо площа основи циліндра дорівнює, ага, площа основи циліндра S основи у нас дорівнює 9 пі сантиметрів Квадратних. Ну, звісно, ми знаємо формулу, що це πr квадрат, і тоді ми отримаємо, що r квадрат дорівнює 9, тобто r дорівнює корінь із 9, і це дорівнює 3 см. Радіус ми знайшли, значить, і радіус кола, вписаного в ромб, теж знайшли. А його твірна 25. Твірна циліндра 25. Що таке твірна? Це є висота, тобто висоту ми вже знаємо, висота дорівнює 25. Знайти об'єм призми. Об'єм призми – це S основи на висоту. Висота у нас є, залишилося знайти площу ромба. Ну, ви ж пам'ятаєте, от дивіться, коли у вас ромб, так, щоб був схожий на ромб, я його сюди випишу. І у вас коло вписане, а центр вписаного кола на точці перетину діагоналей. І от у вас вписане коло дотикається чотирьох сторін ромба. Так. І радіус ми знаємо, ми його знайшли, радіус у нас 3. А що таке радіус? От я радіус провела, ну трошки не так провела зараз. Ой. Радіус в точку дотику, наприклад, я провела. А якщо ви проводите радіус в точку дотику до дотичної, то він перпендикулярен до дотичної. І якщо я подовжу на цю сторону, то він теж попаде в точку дотику і теж буде перпендикулярен, звісно. І тоді виходить, що це відрізок, який перпендикулярен до двох сторін ромба, а це є висота ромба. Висота ромба. Висота ромба у нас дорівнює 3 плюс 3. 3 плюс 3. Взагалі-то висота будь-якого ромба дорівнює діаметру кола, вписаного в цей ромб. Значить, це 6 см. Знайшли. Ну і все, сторона у нас є 10. А що таке площа ромба? Площа ромба, ромб – це паралелограм, у якого всі сторони однакові. Значить, ми можемо знайти як добуток сторони на висоту. У вас є там формула площі паралелограма. Сторона у нас 10, висота у нас 6, це буде 60. Отже, S основи 60, висота у нас, ми сказали, 25. 60 помножити на 25. Ну, 25 спочатку помножу на 2, це буде 50, і 50 на 3 – 150, і приписуємо нулік. 1500 сантиметрів кубічних. У відповідь записуємо 1500. От три задачі, які, ну, скажімо, як сказати, цікаві, В третій частині НМТ ми їх розібрали. Всі інші завдання, коли будуть уже всі завдання, тоді розберемо з вами. Дякую вам за увагу. Ставте вподобайку, просувайте український контент на Ютубі. До побачення всім на завтра. Успіхів на НМТ. До речі, у мене завтра день народження. Якраз 18-го у мене деякі учні мої зі школи теж здають НМТ. Всім успіхів! Дякую.